Танюшка Урсу, тобі величезне дякую. А зараз я буду відкривати, так як я й казала, що це таке. Якщо парфуми, то буду мастити, душитися і казати, що за запах. Так, це крем. Я була права. Ні, це свічка. <laughs> Пахне шикарно вообще. Такий запах вообще шикарний. Дивіться, як вам. Пахне пудром, пудра, персик і троянда, і солодко свіжий. Так, а що це таке? Подождіть. Написано Natural Spray. Ну це як духи Natural Spray. Я ж зачервоніла, ви бачите, яка я сором'язлива, я трошки стіснительна, я ж вам казала, іноді буваю. Зараз скажу, які це парфуми. Танюшенька, я дуже задоволена. Тобі дякую. Дякую, дякую. Боже, яка баночка дуже цікава. Дивіться. Дивіться, яка баночка цікава. Так, зараз скажу. А похоже, до речі, трошечки на цю свічку. Но не сильно. Теж є запах пудри, свіжості, свіжості, квітів, цвіточний запах з пудрою і з солодощами. Але ніжний, не напрягаючий. Ну, взагалі шикарний. Вони, знаєте, похожі трошечки такі, ото, є такі парфуми, які завлікають, да? Оце вони похожі на такі по запаху, по аромату. Танюша Урсу, благословення Божого і захисту вищими силами. Тобі, Тетяно, і твоїй родині. Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Тетяно, і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Запах дуже класний. Дуже-дуже і незвичний. Це теж хороше. Ну, не крем, а свічка, ну буду знати. Ну, англійську треба вивчати, так що не лінуйтесь, вивчайте англійську мову. Але краще китайську.